Усім привіт! Сьогодні хочу провести ще один тест та показати, що вже було зроблено на рахунок автоматики. Автоматика була вмонтована вже в коптильню камеру, зроблена ось така лицева панель. Потім ще будуть тут надписи під кнопками, поки що так. І заодно хочу знову закоптити сиров'ялену ковбасу, тобто протестити холодне копчення. Так. Також був здійснений монтаж проводки до заслонок, до нагнітача та до свічки розпалу. Так, розпочинаємо процес копчення. Заходимо в меню, вибираємо холодне копчення, виставимо час сушки. Достатньо буде 1 година. Так, подивимося, температура камери 24 градуса нормально. Так, копчення. Час копчення ставимо 3. Виходимо. Температура камери, дивимося, яка була встановлена, 24 градуси, теж нормально. Димогенератор він по замовченню включений. Все, запускаємо програму. Все, процес почався. Так, тільки що пролунав звуковий сигнал, розпочинається процес копчення. Зараз відбувається розпал димогенератора, включився нагнітач на максимальні обороти, відкривається заслонка димогенератора та закривається заслонка надуву. І відбувається розпал. Так, банка заповнюється димом. Димогенератор розгорівся, нагнітач зменшив обороти, тобто відбувається процес подачі диму в коптильню камеру. Потім вже покажу готовий результат. Пролунав тільки що звуковий сигнал про те, що програма виконана вже. Відкриваємо, дивимося, який маємо результат.
Такий вигляд має ковбаса. Так вона прокоптилася за 3 години. На самій ковбасі погано видно колір, тільки на бірках. Так, по температурі що хочу сказати. Температура показує один датчик 29, другий 30. Ось щуп висить, ось датчик температури в камері. Тобто отак. Температура така, як і градусник показує температуру в приміщенні 30 градусів. Холодним копченням це важко назвати, але для ковбаси це не риба, критичного не буде нічого. Рухаємося до завершення проекту. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте дане відео.